Провокацію геть! Не звертаємо увагу на провокаторів, які будуть чинитися до нас.
Фашистам слава! Слава! Заткнись, блядь! Героям слава! Уйди нахуй!
Охорона!
А ну-ка, идите сюда, охорона! Чего вам надо?
Ти не трогай, я то часто сон!
Иди!
Я тебе дам старий! Я тебе дам старий! Фашисти йобані! Фашисти! Фашисти! Фашисти!
Вас ніхто не чіпає, заберіть!
Фашисти, блядські! Бандеровці йобані!
Хлопці, розбирайтеся!
Розберемося!
Прекратите!
Шакалы! Вонючие, блядь! Вонючие шакалы, блядь!
Що ви сюди їздите? Не дастюги! А где О, Лукашов, да?
Десант приехал к нам!
Флаги не размахивайте, больше ничего. Ганьба вам, сволочи! Ти мене не фотографируй, бо я ще сфотографірую.
Фашисти!
Безсовісні!
Скажите мне, чем я бессовестна?
Диви, диви.
Іди, ебені мать!
А ми не трогаємо вас.
Не, а чем я бессовестна? Чем меня оскорблять?
Я тебе нафотографирую сейчас.
Я такі сволочі сфотографірую.
Балончик сховай. Сховай балон. Хлопці, ідіть сфотографіруйте, що вам хочеться. Це ми не Відки?
Спасибо жителям Карпат, що обісрали Київград і сюди добрали.
Ностальгия то себя.
Ти, блядь.
Ностальгия.
Батька свого сфотографірує.
Камера хороша. Вставай.
Надо фотографировать.
Ломать памятники, да эти самые вставать. Что вы предлагаете?
Фашистам слава!
Фотографируйте!
Фашистам слава!
Провокатора!
Людей убивають!
Що ти робиш?
Не надо розпинатися за всю Україну, не вся Україна за вас! Не надо розказувати!
Ми прийшли.
Валіть нафіг отсюда! Валіть нафіг отсюда, щоб я вас не бачив! Якого ви хрена, блядь?
І оце ми будемо
Убивці кинули бутилку дитині в голову.
Самі своїх убиваєте, а тоді валите на всіх!
Чого ви їх не зупиняєте? Дивіться, кидають бутилки сумішу. Бачили? Ви бачили, що? Чого ви їх не ловите? Ой, комедія!
Прізвище його Колодяжний.
Кидають бутилки, чого ви їх не ловите?
Щоб ви знали. Колодяжний Олександр кинув бутилку.
А ви за деньги ходите, вам гроші платять і ви ходите, і колотитесь.
На Западі будете свої порядки встановлювати.
Це кадр, звісно.
А тут починають.
Ну ти миргородський, покажи мені, що твоє, ти миргородський.
Він українець, його
А, якщо, ну це друге, ну він хай не каже, що ми, чого він тоді в Миргороді.
Я миргородський. А я?
А документи покажи.
Ви мене толкаєте, йо-моє.
Ідіть. Ви хочете побитися чи чого?
З вами?
Ну, я не хочу.
Я на жінок руки
Що мене знімати?
Ну просто йдіть, побили. Тут же ж більше народу.
Де?
Ну, соберете.
І улыбчивое лицо крупним планом.
Ви мене щоб не побили.
Скажіть щось Історію.
Ви мене будете лякати?
А що вам сказати для історії?
Що ви думаєте про це все?
Про що? Про вот эту вот банду?
Ну, ви фотографуєте.
Ну, банду геть надо, вот эту вот. Вот эту вот банду геть.
А цю ні, да?
А цю ні.
А чого? Це хороша банда, да?
Это не банда.
А хто це?
Это люди, миргородцы.
А то?
А то я не знаю, там приезжие.
Чому? Вони всі миргородці там.
Ну, а як?
Там немає.